Кавалерочка, вже на кінець то дома, були на закупах, та й не тільки на закупах. Взяла в королеви, як то називається правильно?
Тостерниця, типа, не тостерниця, а як вони.
Ні, сендвічниця.
Та, сендвіч такі робити.
Віталік захотів такі сендвічі е, рано їсти. Яка та є на лишня. Давай візьмемо, яка давай, взяла. Розпаковка. То королева закривала огірки квашені. Е, то є...
То перець, так? Чи що, бак- баклажан?
Ні, ні, таке синє, баклажани. І е, аджика, паприкаш. Я того року не робила, королева зробила, я взяла. Взяли бамбіну зараз в сільпо на акції сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Угу.
До речі, що такої дешевої ніколи не було. Кавалерочка, ну тут розпаковка, то розпаковка. Бульби набрали на Івасюка. Ну там підвал є. І ви розумієте, ходить Віталік, і ходить, треба щось мені на ті сендвічі купити, і що до сендвічі купити, і що то має бути, що ну одним словом. Зайшли, купили ковбаску. Я на марафоні з сьогоднішнього дня, то я трошки підкупилася. Авокадо маю, огірок, помідор маю, купила тор- тортілу, купила таку рибку на канапці рано.
Лаваш. Угу.
На що того Віталік взяв, я не знаю.
Та я тобі покажу потім.
Сказав, що йому треба. Ну, то треба, то треба. Ну і Віталік тут відірвався на повну. Два тостера, але нічого, тост мені можна навіть рано їсти.
Угу.
Я завтра собі в тост.
А він з чорного хліба, бач? То якраз то, що.
Ну, то я, ну, хай буде, хай буде. Яблука взяв, сказав, що ті самі смачні. Ну, мівіну, бо подивився.
То не мівіна, то рамен.
Що то є? Що?
То китайська їда, і вона не запарюється, вона вариться, до речі. Тому я тобі якось приготую то.
Памелу, памелу взяла. Я в шоці.
Ви знаєте, кавалерочка, оце я жертва Тіктока.
<laughs> Так?
От. Чесно.
Цукор взяли. Так, кавалерка. Сьогодні і взагалі багато хто з вас питається, який я сир голландський даю до вареників. Я вам покажу. Ми чотири хіба взяли?
Угу, так.
Я беру завжди комо вершковий.
Кома вершковий.
Завжди. Вже як нема, то можу змінити. А так переважно завжди. Сир на бутерброди. Я собі ще тунець взяла, я маю ще маленький і ще одну баночку взяла.
Угу. Угу.
І вода. Так що, кавалерка, вся розпаковка. Каже Віталік тако.
Захотів, плани змінилися, каже, тако, приготуй мені шурпу. Яка то добре, питань нема. Її легко готувати. Все об'їздили, їздили, ніде нема телячих хребет. Я кажу, слава Богу. Ну а потім я кажу, будуть налисники з м'ясом. Він каже, які налисники? Каже, сендвіч буду їсти. А я кажу, господи, та ти не чула, та ти золото, чоловік, нічого не хочеш, їж, що хочеш. Але, кавалерка, ще будемо говорити холодець. Так що якщо встигнемо, то сьогодні, Віталік, ще треба купити м'ясо. Щоб я завтра намочила на цілий день і на ніч поставила варити. Так що, кавалерочка, ви знаєте, в нас святий вечір, в нас всі вечері.
Угу.
Так що ми трохи будемо мати роботу. Верніше, я буду мати роботу. Але то вже завтра п'ятниця є, так що потрошки можна вже скуповуватися і думати, що буду готувати. Але сильно не, не треба думати, тому що то є святвечір, будуть голубці з бульби, вареники з бульбою, вареники з капустою, горох з бульбою, капуста з фасолею, кутя, штрудель, е, часник, одним словом, все як завжди.
Угу.
Та й таке, кавалер. От така вся наша розпаковка. А як буде Віталік готувати собі сендвічі, я вам покажу обов'язково.